У кожному пакунку зимові ковдри, пледи, рушники, одяг, засоби гігієни та продукти тривалого зберігання. Такі набори отримали родини внутрішньо переміщених осіб, які проживають у Чорнухинській територіальній громаді.
Беріть, будь ласка.
Ой, одеяло, одеяло. Велике спасибі вам. Дуже велике. Головне одеяло.
У Мокіївському старостаті нині проживає 50 родин ВПО. З них понад 20 знайшли прихисток у селі Мокіївка. Це люди з різних гарячих точок, і у кожного своя історія війни.
Внучка у нас в Маріуполі була. І її фільтрацію пройшла, і відправили в Ростов. І вона в Ростові зараз. Без документів, без нічого.
Попри це, пані Людмила тримається оптимістично, радіє, ця допомога як промінь світла у темні часи.
Ой, хорошо, як. І щось ще тут таке хороше. Ми хотіли не їхати, але ну, Бахмут у нас рядом, і страшно, в общем, ми уїхали. Приїхали, нас хорошо, люди добре прийняли, дали нам і картошки, і помідорів, і всього, всього, всього.
Отримала гуманітарку і родина із Запоріжжя.
Ми з міста Запоріжжя були вимушені виїхати півтора місяця тому, тому що, ну, стало нестерпно, в мене троє дітей, хвора мама, і ситуація була вже така нестерпна. Діти спали у підвалах, діти спали у коридорі, тому що прильоти були кожної ночі.
А як тобі тут взагалі як влаштувався?
Сподобається.
Друзів знайшов вже?
Так.
А як тебе звати?
Гліб.
Це дуже, дуже допомагає, звичайно, тому що тут треба, как би, да, їсти, оплачувати там топливо, там, всякі там потреби, але ж і вдома потрібно оплачувати за комунальні послуги.
Наступний пункт призначення – село Луговики. Тут благодійники також розпитали людей про їхні потреби та видали їм універсальні сімейні набори.
На території Луговики села Бубни переселенців було 23 чоловіки переміщених осіб. Це, тобто сім'ями жителі сільської ради надали прихисток цим людям, дали безкоштовно житло. Тобто люди платять за саму електроенергію, якщо є природній газ, за природній газ. А за житло ніхто нічого не платить, живуть люди в селі. Дякую громадській організації «Наша справа Полтавщина» за надану гуманітарну допомогу переселенцям.
Гуманітарна допомога, яку отримали цього дня люди від американського благодійного фонду «Джем» за сприяння Української благодійної організації «Якість життя» та фонду «Українці за кордоном». Доправили її лідери громадської організації «Наша справа Полтавщина», депутати Полтавської обласної ради Лариса Босенко та Сергій Білашов. Цього ж дня наступна партія гуманітарки попрямувала до Пирятина.